До сьогодні більше 3 мільйонів українців постраждали від збройного конфлікту. З них 2,5 мільйони належать до найбільш вразливих верств населення і потребують життєво необхідної допомоги. Тому гуманітарна група та уряд України звернулися до міжнародних донорів щодо фінансування такої допомоги. На прес-брифінгу в Києві оголосили, що для реалізації плану гуманітарного реагування для України на 2016 рік потрібно 298 мільйонів доларів США.
Нам уже передано 17 мільйонів, і ми очікуємо, що дуже скоро зможемо зібрати й подальше фінансування. Гуманітарна підтримка надається як відгук на сприйняття громадянами в країнах-донорах Польщі, Японії, Німеччині того, що є необхідним. І коли вони почують про цю проблему і зрозуміють, що самі українці роблять для її вирішення, тоді вони будуть спонукати свої уряди відгукнутися.
Також Ніл Уокер розповів про можливість надання гуманітарної допомоги на територіях, неконтрольованих українською владою.
Ми маємо в Луганську офіційний дозвіл на роботу як Організація Об'єднаних Націй. У Донецьку тільки декільком громадським і міжнародним організаціям надано дозвіл, але не Організації Об'єднаних Націй. ООН мала можливість працювати через ці громадські організації, надаючи гуманітарну допомогу.
Спікер пообіцяв зробити доповіді в Брюсселі, Женеві та інших столицях по всьому світу, щоб громадськість була більш обізнаною про кризу в Україні. А Вадим Черниш, керівник агентства з розвитку Донбасу, підкреслив, що в центрі уваги на перемовинах у Мінську, крім іншого, перебуває питання гуманітарного доступу до територій, непідконтрольних українському уряду. Ірина Геращенко, уповноважена президента України з мирного врегулювання конфлікту в Донецькій і Луганській областях, висловилась за те, щоб в уряді ввести посаду міністра з питань Донбасу, який би відповідав за координацію всіх відомств, що опікуються допомогою постраждалим. Однією з організацій, які у партнерстві з міжнародними донорами надають допомогу українцям, є АДРА – Адвентистське агентство допомоги і розвитку в Україні. Презентацію плану гуманітарного реагування на 2016 рік прокоментував Артем Дігтярук, керівник програм і проєктів АДРА в Україні.
Гуманітарний комітет ООН запрошує кожного року певну суму на реагування для тієї країни, в якій вони знаходяться в той час. Минулого року було запрошено 315 мільйонів доларів. Цього року запрошено 298 мільйонів доларів.
Також Артем розповів, що у 2016 році АДРА в Україні збирається запустити 4-5 великих проєктів для допомоги переселенцям і тим, хто проживає в зоні конфлікту.
Вони будуть фінансовані і підтримані урядами Канади, урядами США.
І Німеччини, також партнерство організаціями ООН, УВКБ ООН, ЮНІСЕФ і ВПП, це Всесвітня продовольча програма ООН.
У рамках цих проєктів буде розподіл ваучерів або сертифікатів для мереж «Брусничка», а також відновлення приблизно 1000 будинків першої, другої категорій, десь 30 будинків третьої категорії і 10 будинків четвертої категорії. Ці категорії визнані робочими групами ООН. Відповідно, четверта категорія найскладніша – це коли будинок повністю зруйнований і його потрібно відновлювати від фундаменту.
Більшість цих заходів буде проводитися в сірій зоні, тобто починаючи від Мар'їнки і піднімаючись вверх аж до Луганської області.
Як зазначив Артем Діхтярук, АДРА працює над тим, щоб і надалі максимально задовольняти базові потреби громадян України, що постраждали внаслідок воєнних дій на Донбасі. Гнат Мірінков, Вісті Надії.